Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Про парасольку. На дворі осінь. Часом вона пестить нас лагідним сонечком та яскравими барвами, а то обляже настирливим холодним дощем. Тут уже без парасольки не обійтися. Мабуть, найпершими парасольками для наших далеких прадідусів і прабабусь слугувало лопате листя. Адже люди здавна помічали, як під цим природним укриттям ховаються від спеки чи дощу пташки та звірі. А перші рукотворні парасольки з'явилися кілька тисяч років тому. Використовували їх не так у побуті, як в урочистих церемоніях. Своєю формою парасольки були дуже різноманітні. У давньому Єгипті напівкруглі, прикрашені торочками. У Персії схожі на конус і теж прикрашені торочками та китицями. Основне призначення цих парасольок було захищати від сонця. Звідси пішла їхня і назва французькою мовою парасоль означало «захищай від сонця». Понад 200 років тому парасолька з'явилася в Англії, одній із найбільш дощових країн Європи. Тут вона набула своєї нової якості захищати не лише від сонця, а й від дощу. Виготовляли парасольки з матеріалу, що не пропускав воду. Каркас робили з китового вуса чи дерева. Ці парасольки були великі, громіздкі, схожі на переносний дашок. Однак мода на них швидко поширювалася. У Франції, наприклад, навіть наймали по декілька спеціальних слуг, які під час дощу тримали парасольку над господарем чи господинею. З часом ця потрібна людям річ ставала кращою і досконалішою. У парасольки з'явилися спиці, її вже можна було скласти. Винахідливі майстри почали виготовляти парасольки з гаманцем і з люстерком. У їхніх ручках робили потаємні сховки для грошей, секретних документів, ключів. Понад 100 років тому було створено металеву складану парасольку, якою ми користуємося і нині.